Всім добрий день. Сьогодні я своє пряме включення веду з Жовкви, і ми вирішили поїхати на гору Галай. Це таке, походу, не дуже туристичне місце, але там мають бути старі погреби для винограду, для вина, верніше, зберігання і всякі залишки колишніх цивілізацій. В інтернеті пишуть, що місцеві жителі колись любили сюди гуляти, йти собі на гору, і з неї відкривається гарний вид. Сьогодні в нас друге листопада і на вулиці прям сімнадцять градусів, як літом. Дуже добре, тому гарний привід прогулятися. Ось ми підходимо до якихось вказівників. Лісівництво, щось там таке написано. Намальовані хрести. Що пише? Лісничо-навчальна... А, лісничо-пізнавальна стежка. Вас вітає трав'яне царство. <laughs> Дивіться, як гарно наша вижличка зливається з кольором дерев. Е, цього, лис... лища. Хтось прийшов святкувати дитині двохріччя, бо бачу цифру два. Шарик в формі цифри два. Але дитинка плаче, бо їй, блядь, то свято. Походу, не дуже треба. Ну покажи, які твій пес знає ці трюки.
Дивись, зараз я її покличу, і вона не прийде. Рікуся!
Дуже тут класно, там от є на першому горбі дорога. Ми колись нею їхали в цей в хутір Журі, там дуже прикольно. Наш пес шукає бульбу в полі і їсть її, як маленька свинючка. Я веду Олену показати їй прекрасне місце. Зарослі. Мені здається, що тут щось має бути інтересне, але виглядає так, що нічого не буде.
Там був е, мисливський замок, така вежа,
Угу.
Ага.
де Собеський, е, таке як е, після полювання приїжджав відпочивати, внизу є пивниці, вимуровані цеглою, склепіння такі.
Угу.
От. І тут
Ну там ще залишки тих пивниць мало би бути хоча б щось.
там є пивниці, є тільки там вхід засипаний.
Угу.
О, а казали, що був перехід до міста Жовкви, але радянська влада, щоб бандерівці не ходили, перемурували.
Угу.
О, і тут тягнулася лінія оборони, бо захищали Львів від німців, там захід, там
Угу.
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 Польща, і звідти йшли. І тут була лінія оборони, верхом йшла. Якщо будете йти, то буде видно окопи, якщо розумієтеся на тих фортифікаціях, то, то є багато таких місць.
Угу.
О. Що ще тут такого було? Ну, багато тут є цікаво. І там воно тягнеться і до Крехівського монастиря, а то перед тим за Глинськом є таке городище дерев'я...
Угу.
древнє, земляні укріплення лишилися Щекота.
Угу.
І, і багато тут було боїв.
Але до Щекот трохи ще треба йти.
Ні, ви, ну, ви не, не зайдете, то, то іншим разом, коли собі діда візьмете, він нам все покаже.
То іншим разом залишимо. <laughs>
Ну, якось так. Якщо так дуже коротко.
Йдемо на алею Модрин. Подивимося, чи є вона. То що, давай зафіксуємо на відео, що ми колись підемо в Щекот. Тим всім лісом, тим всім масивом. Підемо чи не підемо?
Так, ідемо. Мені е, ще дуже подобається, що ми вже одного разу з Андрієм планували сюди поїхати, і коли ми були попередній раз в Жовкві, я знімала початок відео про те, що от ми відправляємося на гору Галай, і ми тільки виїхали за напис Жовква, і почав лити <laughs> неможливо сильний дощ, і ми такі, ні.
Злива. Мінуснулися.
Мінуснулися, але сьогодні тут дуже гарно. А дуже багато людей, я думала, що тут взагалі нікого нема, а тут їх прям.
І людей дуже доволі багато ходить.
І дивіться, які модрини.
Прикольно зустріти когось місцевого, хто тобі скаже, куди йти, що подивитися. Вроді нічого такого, модрини, але модрини гарні. І старі, дійсно була алея. Мало що з неї лишилося. Якщо б я гуляв по Янові, і хтось би мене питав, що подивитися, я би сказав йти до вишки.
Долар маю.
Ш Р двадцять один.
Дрова з черешні. Ти такий гарний пес. Такий гарний пес. Що? Нема з собою води, ми теж хочемо пити. Ну все, ми вже беремо курс додому, тому що сонце скоро зайде, вилізуть дикі звірі, можуть нас розірвати.
Мене ні.
<laughs>
Я тільки на кабелі реагую.
Ну що ж, ми будемо вирушати в сторону домівки Янівської. І на тому буде, напевно, відео завершуватися. Тому наразі будемо з вами прощатися. Надіюсь, вам було цікаво, пізнавально і дуже гарно. До побачення. Трохи мимо ріки.